Європейський суд із прав людини – місце, де українці все частіше шукають правди, коли не знаходять її в Україні. Наші земляки на четвертому місці за кількістю заяв, що очікують свого розгляду там. Очевидно, серед тих справ опиниться і історія Якова. Його ще семикласником засудили за чужий злочин. Зараз у нього за плечима вісім років буцегарні і жодного «пробачте». Сергій Кудімов далі.
За офіційними даними, небо в клітинку зараз розглядають сто п'ятдесят дві тисячі в'язнів. Однак, за даними правозахисників, поруч із ґвалтівниками, вбивцями та грабіжниками від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків незаконно засуджених людей, які відбувають покарання за чужі злочини.
What's the English for стол?
A table.
Ручка.
A pen.
Машина.
A car.
Йому одягли кайданки на уроці англійської. Замість мови Шекспіра чотирнадцятирічному Якову довелося опановувати іншу лексику.
Ну вот у нас вот зеркало, да, мартышка, нары, кровати, э, хмырь — это столовая.
На старенькому фото щаслива родина разом востаннє.
Вот это наша вся семья была.
Поруч із Яковом племінниця Яна, вбивстві та зґвалтуванні якої пізніше і звинуватять восьмикласника.
Вот малышка Яна.
На пальцях він пояснює, чому його рука підписала щиросердне зізнання.
Вот зажимают вот здесь ложку вот так вот. Здесь пальцы сжимают и вытягивают. Вот так по несколько раз.
Суд без вагань дав п'ятнадцять. Надія, що справедливість переможе, зажевріє вже у місцях позбавлення волі. Серійний маніяк Ткач зізнався у вбивстві Яни. Здавалося, вітерець свободи уже куйовдив Якову волосся, але система неохоче випустить його зі своїх обіймів лише за чотири роки, у підсумку викресливши життя хлопця вісім років.
Вот, и он держит вот эти А вот меня еще набаливается такой вопрос. Вот что мне сейчас делать? Я вот пришел, родители, я, а родители меня не узнают. Я просто вижу по родителям.
Я находился в СИЗО четыре года и два месяца. Оправдательным приговором.
Як інколи розкривають глухарі, правозахисник Богдан Хмельницький відчув на власній шкірі.
Ну, например, правильно? Следователь уже исходит с этого, что ему нужно эти висяки, которые он в конце месяца при-, при-, принесет начальнику следственного отдела, и он получит за это по шапке, и там, ну и какие-то там, он больше этого боится, чем, э, просто поймать человека-наркомана, который берет преступление на себя, шестьдесят там, э, квартирных краж.
Т С Н написала листи до правоохоронних інстанцій. Скільки людей відсиділи чужі терміни упродовж останніх десяти років, та чи хтось відповів за це? Але відповідей досі не отримала.
Я хотел вообще стать э, воином. Или Д Ш Б, или спецназ.
Військова форма на шкільній світлині так і залишиться символом нереалізованої дитячої мрії. На його погонах на все життя тепер інші зірки.
Гуд mit uns, Бог всегда с нами. Это, ну, судьи отняли свободу. Это кому интересен мой год рождения. Это святой просто.
Тепер Яків сам піде до суду вимагати компенсації за вісім років суддівської помилки. Сергій Кудімов, Ольга Параскун, Дмитро Орлов, Віктор Гарагуля та Ігор Ткач. Т С Н один плюс один.